Мені, однак, всі зуби повибивали. Не знаю й знати не хочу, що у фас з тим холофатим замутки, що він проти своїх пішов. Годі з мене таємниць жони, блядь. Давай баш на баш. Ти мені ключ, а я тобі розповім, де твої манатки лежать.
Добре, тримай. Звідки знаєш, де мої речі?
Охоронці балакали. Багато чого можна почути, якщо прикидатися, що ти без свідомості. Включно з тим, про що домовилися якийсь скіф і Далін.
Давай ближче до справи.
А що, ка пе ка вони в тебе не підібрали? Ну теж правильно. Кому ж вони ти? Стрільцю чи що? Отут у них усе барахло лежить. Гляди, не попадися лише. Я тобі дам фору. Ти, напевно, тихо підеш, а я от хочу залишити для Фати кілька запальних спогадів. Дякую, що не кинув. Як буде фоля жони, побачимось. Іди давай, поки патрульних у коридорі нема.
Зотова вбили, Сенкевича вбили, а Дворянков, падлюка, ще й нас з тобою переживе. Він під час другого штурму мені життя врятував. Якби не його наказ, я б під дугою і лишився. А от якби ти пайки нишком не пиздив, не довелося б із платні вираховувати.
Зараз є критична потреба в четвертій позитивній і другій негативній групах крові. Щодо подальших потреб пункту повідомимо додатково. Хто раніше успішно пройшов розширений курс тактичної медицини, ваша допомога потрібна лікарю Бураховському. Зараз робота знайдеться для всіх.
До уваги сержантського та офіцерського складів. У найкоротший термін необхідно провести додаткове анкетування серед особового складу.
Щось тут не те.
Будь-які додаткові досвід і вміння зараз допоможуть доукомплектувати штат бази до необхідного рівня.
Скіфе, це стрілець. Ти куди зник?